Привіт, друзі! Ось і шоста частина нашої подорожі в світі Вальхейм. У цьому відео ми спробуємо зачистити крипту. Що з цього вийде, ви побачите. Не буду тягнути кота за хвіст, тому приємного перегляду та смачного.
Морква
Так, я там провів невеликі такі роботи з нашим городом.
визріла вже морква. Насіння моркви. Ну я
Мене б'ють.
Що принципово змінилося? Типу, ферма та більше вуликів?
Так, і все. І ще я побігав трохи по мапі та відкрив багато територій. Зараз я тобі їх відкрию, коли телепортуюсь додому.
А де ти є взагалі?
А я на нашому порталі біля цієї...
Болото?
Так, я тут роблю цікаву штучку.
А, ми ж там проїбали корабель, блядь.
Так, Андрій, так ти на карті все помітив.
Ні, це для тебе.
В смислі для тебе.
Так, ні, так це ж для всіх, ні? Ну ти ж помітив вже на карті.
Ні, якщо не помиляюсь.
Тобто він зможе забрати. Так я у тебе, я бачив, я ж забирав твої нові.
Ну, спробуй. Сєв, тоді спробуй. Якщо не помиляюсь, ти потім після мене ще раз натиснув на мапу. І вона перезаписалась, якщо я не помиляюсь.
Ого.
А, я думав, у нас мапа одна, ну, типу, воно відкриває все чи ні.
Ні, на жаль, ні. Ось, спробуй.
Ну, да.
І подивись, що там змінилося.
Ну, зрозумів механіку.
Ніхуя. Ну не так багато, і ти розрекламував.
Ну, я досить багато пробігав територій.
<laughs>
А, ну, болота, звісно, маленькі, так, да.
Там двоє болот, я не перевіряв другі і на перших не бігав, тому що це, я вважаю, наше таке сюжетне завдання.
А грибочки для чогось потрібні?
Бля, найти крипту, сука.
До речі, я ще зробив нам дуже багато, дуже багато зробив нам, ну як дуже, гаразд, не буду так казати, зробив багато нам цих
Рагу з оленя, ніхуя собі, блядь.
протиотрути. Так, та протиотруту зробив.
Ну, коротше, морква — це наш фундамент, ґрунт, основа нашої кулінарії зараз.
Так, тому я саджаю її дуже багато. До речі, досить давно не було вже набігів на наші землі.
А там, я ж кажу тобі, типу, там у певний день вони, типу.
Там кожен дев'ятий день, якщо ти знаходишся весь час на цій території.
Так.
Ну, це все одно прикольно.
Так, мені теж подобається. Я, до речі, не знаю.
Круто, круто.
У мене на іншій карті є торговець.
І я хочу взяти золото тут, піти та придбати нам вудку.
Ну це типу. Ну, бля, ну це типу не круто, це типу не круто.
Ти хитрожопий,
Ну, гаразд, тоді давайте залутаємо залізо, зробимо.
Ну, ми навіть його не шукаємо. Ну, типу, якби ми його шукали там десь там дві серії, типу, а потім не знайшли, то ну це да.
Гаразд.
А так, да.
Він мені потрібен, гаразд. <laughs> Нам потрібно його знайти.
Ну, я розумію, вудка потрібна, так.
Так.
Да, не те, що вудка, нам поясочки потрібні.
як Палпатіна такі.
Ну, мені більш все-таки потрібна вудка.
Ну так, там з риби нормально страв готується.
Угу. До речі, у нас голди багато.
Ну, це ж скільки?
Це цінність 100 за усі. Так, якщо так казати, то у нас 2000, майже 2000 золота. Це мало.
Ну, це вудка і один пояс, мабуть.
Там пояс, якщо не помиляюсь, 950.
999.
Ага, зрозумів.
Чи 950, чи 999.
Угу.
Щось.
До речі, я коли монтував ці 2,5 години, найменше ляпів, особливо цих суржиків, було у Олександра.
Було українською, так?
Він навіть деколи підправляв нас.
Олександр локомотив українського геймдеву, типу, в чому?
<laughs>
<laughs> Локомотив, який 2 дні вже не може в блендер нормально зайти. Ну, як я заходжу, але там мені, ну, там
А що? А що?
Чувак, ти кажеш типу, який купив курс, блядь, та не проходить його.
буквально трішки залишилось.
Ага. Навіть так? Та ти купив сев?
Да, так. Да, ну там були скидоси на Udemy, U-Academy, коротше, Udemy.
Угу. Угу.
Udemy, наскільки.
А так, там були скидоси, і там навіть всім дають скидос величезний на перше придбання якогось курсу.
Угу.
Я взяв собі дефолтний якийсь, типу, гендей курс, щось там, типу, дефолтні моделі, плюс викладання їх на стоки. Щось почав і дійшов до такого вже, типу, серйозної практики, ну, такої, більш, ну, типу, вже там, і такий, типу, ну, це ладно, це треба сісти, типу, робити там так сумлінно.
Угу. Угу.
Ні, я робив позавчора, чи вчора, так. Але в мене вибило нахуй світло, і блендер не підтягнув цю роботу, бо якщо він вилітає, то ще можна відновити.
І все. Угу.
А якщо shutdown комп'ютера происходит, то, бля.
Ну, у мене така плотна звичка є. Я Ctrl-S тицяю буквально кожні хвилин, типу, звичка, що я кожні 5-10 хвилин тицяю Ctrl-S.
Щільна, щільна, друже, щільна звичка.
Так, у мене теж
Ну,
А нахуя?
така звичка вже є.
А що воно дає?
Воно зберігає тобі.
А, зберігає,
ну, воно ти
Зберігає.
почекай, зберігає, так, теж,
зберігаєш.
Так.
я думаю, нахуй ви Valheim це робите?
Взагалі, у мене теж така ситуація була після того, як я почав робити сам корабель.
Ну, і я. Так.
Я зробив там просто ідеальний гвинт, там з модифікатором Array, з біволом, з багато чим, там навіть почав робити анімацію, але не зберігався. І це все я робив, ну, хвилин 30.
Зникло світло.
О, дякую.
Зникло світло.
Електрохарчування перестало бути.
<laughs>
Зникло електрохарчування.
Так, зникло світло і якось було мені не по собі.
Сів на електричну, на світлову дієту.
Після цього я почав контролесить кожну секунду, кожну хвилину перебування в блендері.
Та ні, блядь, це тупо не моделиш, а, блядь, контролесиш. Не
<laughs>
Ну, і це так, це погано, це, ну, є трошки в цьому і поганого, тому що це руйнує, ні, ну, в блендері так, але так, ну, в іграх, вона у мене продовжується і в іграх, і я ігровий процес трошки, мені так здається, що це трошки руйнує.
куби можеш контролесити. Ні, це дуже гарна звичка. Ну, не ігровий процес, а імерсивність, типу, ти не так занурюєшся, типу, да.
Я навіть в цей, занурення. Так. Ну, і це якось не дуже. Ну, просто в мене, мені дуже не подобається, ну, проходити ігри, коли, ну, заново місії, коли воно щось вилітає. А коли настане момент, коли ми ялинку будемо прибирати?
Ні, йольське дерево ще повинно стояти, якщо це йоль.
Ні, хай стоїть, просто цікаво.
Ні, ще не скоро.
Ну, ти в себе прибрав чи ти не встановлював?
Ну, у нас ми встановили, вона штучна.
А, гарненько.
А, зрозумів. Досить непогана річ.
Така висока, прикольна.
Треба буде поспати і одразу вирушити.
Куди?
Одягнемо.
Шукати крипту?
До речі, ви можете собі скрафтити кайло дійсно, тому що у нас є 10 бронзи.
Да, ще одне крило не буде зайвим. Так, я лежу вроді. Ні?
Ні. Він в тебе різко встав.
Желе.
Бо буває, коли з такими хлопцями в одному ліжку.
<laughs> Так, до речі, я так подивився, нам дуже, дуже важко буде вбити цього наступного босика.
А ти вже знайшов його, да?
Ні, я його не знайшов, але я майже вмер. Так, я дивився деякі відоси, як його намагалися вбити звичайними там мечами, сокирами, але тільки вони скрафтили булаву, кожен, вони одразу його затикали.
А, да, він їбанутий. Да. Я ж відразу казав, що потрібно щось дробяче.
Так, тому мені здається, все ж таки нам доведеться добути трохи бронзи та все ж таки зробити собі. Або будемо
Ти типу металеву, та ні, все, бронза сосать.
металево, тоді з металу одразу зробимо собі.
Ні, нам все одно потрібно буде олово на усілякі там, типу, жаровні.
Ну так.
Так, ну подивимось, що в мене вийде. Поки що це досить таке. Гаразд, ходімте, напевно, все ж таки болота, але мені потрібно взяти дещо. Потрібно протиотрута. А кого ви б'єте?
Напевно. Я не стріляю. Він, тобто, скоріше за все, не помре.
Я... До речі, Олександр, якщо ти хочеш собі сет...
Піявок, піявок, піявок.
Олександр, якщо ти хочеш собі сет для лучника, нам потрібно вбити 6 гидь.
Одна геть тут є.
Ось, якраз я до неї йду, я чую.
Так у нас немає протиотрути.
А, вона не отруту не кидає, тут тільки слизні та багато ще п'явки.
Я
Так, я її бачу.
Ой, у мене 29 хп, все, я назад.
Я потрапив в неї стрілою.
Чому я потрапляю у Драуга, але... А, все, йому нормально.
Так, хлопці, я їй 1/4 збив.
Я зараз за протиотрутою збігаю.
Ніхуя собі як.
Я за протиотрутою біжу.
А, ні. А, так, 1/4. Якщо ви мені допоможете, ми її вб'ємо. Досить просто.
Я зараз перенесу протиотруту.
А, за що?
Мені здається.
Я майже половину збив.
Чи ні?
Вона досить слаба. А, до речі, зараз в ніч будуть ці привиди.
Тоді давай назад.
А, ні, я половину ХП збив, а вона може відрегенитись, якщо не помиляюсь. Тому я не хочу таке діло втрачати.
Ой, а де я протиотрутився?
А, лівий сундук з самого верху.
Я її не бачу. Угу. Я взяв десятку з собою.
Гаразд. Я гадаю, нам вистачить.
Роздам всім. А Сєва, давай сразу тобі дам. Ой, я все віддав.
Та нічого. Поділимо.
Ага, я 5 Андрію потім віддам.
Так, хлопці, вона пішла до вас, якщо я не помиляюсь.
Ага, щоб ти регенився.
У мене стаміна просто дуже швидко закінчується.
Понеслась.
Ти її вже засмутив, там вона вже від тебе пішла.
Ну, вона тут. <laughs> Так, хлопці, ось вона.
О, я бачу, одна бігає.
Тікай, тікай, тікай.
Ой, привид, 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 привид.
Тут дещо страшніше, ніж привид. Вона може тебе... О, <gasps> живи, живи, живи.
Ой, у мене 53 хп.
Ти живий?
28. Ніби так, але ні, ні, ні.
Допоможіть добити цю курву.
А, це мені... Я здох.
Бля, чого я його вдарити не можу?
Як так? Все, вбили.
А, не вийшло, не вийшло.
Так, початок є для Олександра.
Я то успішний.
Угу. Та дякую.
Ну, а як тебе вбили?
Мене?
А мене вбив привид, за мною
Ні-ні, а у
Ну, привид вбив.
біг.
вас вбили двох?
А, 7 3 теж.
Да, привид.
Ого.
А, так він нас обох бив. Ой, у мене лук і впав на один рівень.
А, там 5% від твого рівня.
Ну, було 28, стало 27.
А у мене, до речі, луки 30 рівня.
А як ти з цією згиддю бив?
Я просто був далеко від неї та стріляв в неї цими вогняними стрілами.
Згидь, ну ти менше помирав.
І все.
Ой-ой-ой, я побачив одну, але я недалеко від неї.
Гить. Ти мансуй між деревами. І все.
О, бачу.
І це вже буде частина твого луту.
Ой-ой-ой, так вона десь на бережку йде.
Це вже навіть не частина, це вже навіть декілька
Твого.
Ага,
Одна.
етапів.
Одна, це буде одна.
вона забрала половину ХП у мене тільки що.
А ти не підходь до неї близько.
Ой, про всяк випадок треба.
І вибий, і вибий. Так, вибий, вибий. І тільки вогняними стрілами. Вона досить швидко повинна померти.
Добре горить. Ай, стаміна закінчилася.
А я зараз розберусь з цими, з усією.
Можете одразу
Слимаками?
З бульбаками.
добити її та пригнути до мене.
Угу.
Стрибнути.
Стрибнути. Хоча, так.
Так, до мене, до речі, йде ця.
Ой, вона щось застряла в дереві.
Ні, вона йде до мене. Стрімруш.
Зараз
Скільки в нього хп?
я її, може, відволічу.
<coughs>
Ну, я активно її тут мансю.
Ну, геть це прикольно.
Мансую. Мансю.
Вона така душна, така.
Так, є
Ні, вона
Тут просто
таке.
не душна.
ще її біом такий незручний, багато води, усього
Я б не сказав, що вона душна.
Так,
цього.
А,
біом дуже.
Вона стрьомна.
болота душ.
Типу, ой-ой-ой-ой, тут драург мене тільки що промахнувся.
Давай його вб'ємо.
І не. А тільки що не промахнувся.
Я зараз його вб'ю. О. Ой! <laughs>
Так, ого, вона відлізла. Нічого, нічого.
А де ця курва?
Ого, вона далеко.
А, ото вона.
Бачиш вогник?
Так, бачу.
Не провантажувалась, вона була за домом, може.
Дивись, щоб вона не померла в воді. О, та вона майже, майже.
Так вона не глибоко не. О, так вона майже померла.
Я підберу і віднесу.
А, все.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А, ой, тут драур, драур, Андрій, Андрій.
Так, я з ним.
І скелет ще. А, і ще один драур.
О, і п'явка.
Ти підібрав, Андрій?
Так, я підібрав.
А, у мене стаміна закінчується швидко.
Так, я майже, до речі, помер.
Я чекаю на вас.
А, я промахуюсь. Андрій, тікай додому нашого.
Да я його вб'ю. Одного вбив.
Додому наш.
Ти там нормально? А.
Так, я вижив. Все гаразд.
Так я чекаю на вас тут у лодці.
А ти де?
Шлюпці. Ну, ось біля вас.
А ти що ж?
Що ви сядете, там попливемо шукати
Знову бою
А ти
крипту.
з луком так?
зробив корабель? Ні, їх тільки потрібно, знаєш як?
Кіркою, треба підстраюватися до них і.
Сокирою теж можна. Ось, дивись сюди.
А.
Ось так. Прикривай мене, я зараз швидко залутаю. Спробую. Трохи.
Ледь.
О, є. Ледве так. 6. Ну, непогано. Зараз я швидко.
А, у мене нема деревини. Нема деревини.
<laughs> Ну, я все тут роблю, все гаразд. Так, ще 6.
Та тут ще просто є поруч.
Наразі вони нам не дуже потрібні.
Ну, вони ж знадобляться нам.
А це ж так воно робиться. Андрій, тут справа ще є дерево прикольне.
Та ми цим будемо займатися чуть, чуть пізніше.
Чи нам вистачить того?
У мене 19 вже є, вдома ще три.
А, там ще залізо для цього потрібно.
Так.
Так, якщо я не помиляюсь. Срібло, срібло, якщо я не помиляюсь. Так.
Давайте, може, цю хатинку залутаємо.
А що тут? Я такого не бачу.
Я теж.
Давайте вб'ємо цих.
Ого, він по дну біжить. А
Так, що тут є?
ще вони.
А, тут сундук є, хлопці.
Ну вони зараз будуть
Тут.
Як не дивно.
стояти на кораблі.
Що тут було?
Саня, пиздуємо. Саня, ой, фу, Саня тут на місці.
Тут був бурштин, хлопці, та стріла.
Андрійку, пиздуємо. Пиздуємо.
Так, зараз я ось.
Відчуваю себе американським солдатом у В'єтнамі. Це, ну, типу, корабель як вертоліт, та вони ж долетіли.
<laughs> Ні, все гаразд. <laughs> Good morning, people, Vietnam!
Там щось було?
Да, people. Хлопці, ну ось і все. Нуль крипт.
Гаразд, а можливо, спробуємо ось сюди?
Іншу. Да, я так і розумію, зараз розвернемося. Це вже другі болота.
А ти впевнений, що тут немає? Ти бігав?
Зелений вогник видно.
А, я зрозумів.
Ну, там такі стоять, і типу, вогники. І його там, на жаль, немає.
Ох. Пір'я.
Бля, бачу крипту, бачу крипту, бачу крипту, бачу крипту.
Немає сенсу.
Де?
Ось зліва одразу. Ми вже за дерева зайшли.
Ага, гаразд.
Я
Ну,
Ну,
запливаю.
нам.
нам треба відремонтувати. У мене лук поламаний.
А він тобі там не потрібен буде.
Ну як не поламаний? Ну, наполовину поламаний.
Я думаю.
Тут ще одна крипта.
Хто стріляє? А.
Хлопці, тут дві крипти.
Ну, давайте у саму ближчу. А ключ хтось взяв?
Ой, я думав, там.
Так, я, звісно, взяв.
Бля, бо це було б тупо.
Угу.
Портал над криптою будувати.
Навіщо?
Щоб ми поставили портал на крипту, якщо ми зливаємось у крипті, то можемо спокійнесенько з даху крипти спуститись, зайти і забрати свій шмот.
А, ну, так ж.
Але зараз ми так зробити не зможемо.
Я знайшов одразу дві висохші кістки. О, і, до речі, до мене бульбак прийшов.
Тут три крипти ряд поряд. Три. Ось одна.
О, хлопці, у нас одразу тут 15 металобрухту.
Картопля сльоза.
Сєва, тут у мене Кент прибіг якийсь. Чиїсь.
Бачу, бачу, метафорика.
Заходьте, заходьте в крипту, тут безпечно вже. Я трохи.
Та ми просто розчистити хочемо, щоб потім вийти нормально звідти.
Я зайшов.
А вона спавниться все одно.
Я хотів, принаймні. А що ви робите? А.
Мотлох.
Ось.
Купа брухту хуяримо.
Так.
Зрозумів.
Щоб прочистити собі.
Кожен міліметр металобрухту потрібно забирати, бо воно ж на рандомі дає, типу, даже за малесеньку кецьку може дати тобі металевий кусочок.
Ой, Сєва, я тебе ледь не виштовхнув.
Живіть.
Сєва!
Я думав, картофель. В смысле, де у нас тут куча картофеля? Нічого тобі само собою.
Драур не може повірити, що до нього хтось прийшов. Ой, бульбак, бульбак, тікай.
Живіть, живіть, хлопці. Я його б'ю.
Я проти отруту випив.
У мене 84 хп.
Угу. Ну, у мене 93. Ось скидай сюди металобрухт, а потім будемо переносити у корабель.
Угу.
А ось ви помітили, що, типу, крипта набагато легша, аніж печера на початку.
У мене теж є хп.
Так, є таке.
О.
Бо, типу, ну, ти отак от трішечки дірочку зробив, там їбав там тих типів і все.
Ну так, це в ідеалі.
Не багаюш, нічого ти, ну.
Щит, хлопці.
От там метал, там метал, там метал.
Ні, ну, метал теж один, отруєна стріла.
А, ну нормально.
Це досить непогано.
По центру залишилось.
Так ми, якщо не
А, по центру теж?
Ось по центру.
помиляюсь, все. Так, а ось є. О, тут дві ще.
По центру.
У мене є 10 висохшої кістки.
Ну, як не розплата, це
А вона нам потрібна, мабуть, тільки для призиву.
Для призиву боса.
А, і ще для якоїсь декорації. Ну, ти можеш її скинути, бо у нас ще не одна крипта попереду.
Ну, тим паче нам потрібно зробити портал.
ну,
А для порталу я б насправді...
Да. У мене одне ядро суртлінга чомусь є.
немає кирки.
Що ми будемо робити? І давайте, можливо...
Можемо хутко сплавати, забрати телепорт і далі робити свою справу.
Ага. Ні. Давай ви попливете додому, а я залутаю якусь печеру, встановлю цей портал.
Ну.
Так, ви припливете, зробите там портал, а я зроблю тут, і все, і ми зможемо телепортуватися.
А де ти візьмеш ресурси на портал?
А що тут шукати?
В печерку підеш у лісі?
10... Так, звісно, їх там багато. Але є одне але.
Але.
Вам потрібно пливти назад.
Пливти. Але, на це але є ще одне але.
Таке.
Нам пливти тут, типу, не дуже далеко.
До речі, я міг би і збігати в телепорт, взяти дома ресурси <laughs> та встановити телепорт ось тут десь.
Так може.
Ні, ну да, і повеземо тоді, повеземо.
Давайте просто до минулого.
О, бурштин проїбали, хлопці.
<laughs>
Тупо великий прикол, хочете?
21 взяв.
Що там корабель зламали?
Ну, усьо, бос. Ну, ви виходьте з крипти, ну всьо, блядь.
Ого. Тобто ми зараз
Секундочку, секундочку, я
Блядь, прикол.
можемо переплавити метал, зробити булави, визвати його та вбити.
ще вас не бачу.
Ну, я б з бронзовою шматтьом би на нього не йшов.
Гаразд.
А де бос? Я не... Де бос?
Метал так метал.
А, ото.
О, до речі, давайте спавнер
Ну, ось там черепуха велика.
Ще?
вб'ємо.
Бля, з якого боку у нас був корабель?
Угу.
Я його не пам'ятаю. Ну давайте винесемо спавнер.
Ой, у мене більше немає стріл.
Я можу тобі скинути.
Як ви користуєтесь щитом? А, я зрозумів.
Ну, проти них немає сенсу користуватися.
Мені просто не дано.
Просто живи.
Ого, мене відкинуло метрів на 10.
Навіщо?
Та в мене є. Диви, тримай ось такі 15 штук.
Угу.
Ось такі 11 штук.
Угу. Ого.
Де ти корабель?
Та, напевно, ось таких 9. Поки що зійде, щоб.
А де вони? Вони впали? Чи ні? Ну, у мене 300 ровно, мені нормально.
А, все, гаразд.
Я вас чекаю вже на борту корабля.
Гаразд, ходімо.
А де корабель?
Насіння ріпи.
Там де я, звісно.
Насіння ріпи я знайшов.
Це файно.
О.
А чому ми його не підіймаємо?
ХЗ, я навіть не знаю, як воно
І.
Я не
виглядає.
А де.
знав, як вона виглядає.
Давайте хочеш, хлопці, там, бо нас роз'їбуть ці корабель.
Зараз, хвилинку. Ми біжимо, біжимо.
А прадавнє дерево якось добувається чи ні?
Прадавня кора чи що? Що це позаду нас за острів?
Ну, прадавнє дерево.
А, це ж кракен.
А, можна було б щось знайти.
Хітин можна з нього взяти, але...
А,
Ну да, давайте заберемо.
там же ж можна тільки... Можна секундочку? Там можна киркою. Давайте тікати.
Так, у мене трохи є кірки. Я спробую зараз підлутати. Але зачекайте буквально трохи.
А що робити нам взагалі? А якщо... А, стріл.
Тупо дивись, балдій, кайфуй.
Головне, щоб в мене стаміни вистачило потім доплити до вас.
Так ми ж можемо до тебе тут плити.
Ну, так, теж як варіант. І, до речі, я можу отак зробити ось.
Піявочка.
Ой, у нас піявка тут. Ой.
Так, стаміна, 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 стаміна. Що тут ще й? А, нічого, він уже починає.
Сєва, відпливи трошки, вона тут під кораблем. Ай, я не влучаю.
Так, хлопці, вона мене не вб'є?
Не повинна.
Стій, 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 стій.
Так, а навіщо ти пливеш так далеко?
Ой, до речі, так, я забув. Я тут.
Тут взагалі це друга піявка.
Хлопці, хтось візьміть керування.
Олександр.
А як? Так тут він... А, де використовувався? Він не відійшов.
Угу. Тоді у нас великі проблеми. Раз, ми можемо.
Тут якось можна зачепити.
О, є.
Ага. Це ти влучив.
Екстрене коригування.
Треба, щоб він не впав. Цей, Андрій, а як ми зараз Сєву тут покинемо?
Що люди, типу. Ніяк, ми будемо чекати його. Просто я зараз пришвартуюсь і вб'ємо цих п'явок. Я ось так пришвартуюсь. Просто за нами три п'явки, і я гадаю, що нам би якось. О, до речі, ми можемо навіть тут.
У мене стріл нема. О, шикарно.
Ми проходимо. А як нам потім звідси.
Це круто. Давнім вікінським методом. Ми зламаємо корабель.
У мене звичайні. У нас будуть. Проти.
Так а що це наш новий форпост чи нова база?
А це я хотів зробити, щоб переплавляти там цю залізо. Так, звідси видно, але потрібна велика промальовка, чи як вона називається. Дальність.
Промальовка, чи я не знаю, як правильно.
Ну, ось я не знаю, так. Нехай нам хтось підскаже в коментарі.
В контексті ігр я... В <laughs> контексті ігор я не дуже розуміюся.
У мене, до речі, зламалось все, що могло.
А тут олово є. У мене луку трошки, але стріл же ж нема. Кірка зламалася, сокира. Ну, така важка вилазка, але корисна.
Але дуже так продуктивно. Що мені потрібно?
Та ні, давай, блін, я так Сєва так стоїть біля мене, Андрій.
Ну-ка, дай я поближче гляну. 18+. Це була б дуже непогана прев'ю, але якщо б не твій нік.
А ви що, пішли додому?
Я так, тому що, ну, це
Ну, я теж на підході. Так, я беру зараз ядра суртлінга, сутулінга.
О, тут щось з'явилося.
сутулінга. Так, хлопці, я можу зробити глибинний гарпун.
А скільки нам треба ядер сутулінга на один портал?
Це що?
Два.
Два?
Якщо я не помиляюсь, так.
А, да, дійсно два. Я взяв 10.
У нас є чорниця.
Це відправляємось, хлопці.
Та зачекай.
А, спати, спати, спати.
Секундочку.
В нас одного корабля не вистачить, щоб привезти увесь метал.
Ну так, звісно.
А ми ще все перенесемо.
Тому я хотів переплавити все тут.
А метали ти не перенесеш, це теж треба пливти з металами, щоб переплавити там метали, з якими треба теж пливти. Ну, типу,
Тоді нам потрібно один раз плавати, зробити корабель.
другий корабель.
І все.
Один раз сплавити, зробити дракар, це і на ньому вже.
А там уже багато слотів, тому буде простіше, набагато простіше.
А, у мене 23 смоли, Андрій.
Я знаю, Олександр, що в тебе 23 смоли.
Я думав, що вона вся закінчилася, це у мене більше.
Звісно, звісно, звісно.
200, 300 стріл, блін, Андрій. 370 стріл.
Ну, я не проти. Мені цей дім подобається більше, ніж переїжджати кудись.
Ну, і все одно буде якась одна велика база переселення.
Звісно. Звісно, ми виберемо якесь місце, де буде все поруч. І це буде досить таке цікаве місце, щоб було в непоганому розташуванні. Щоб можна було там плавати куди потрібно. Там. Так, Сєва, а що ти там робиш?
Я вже жду вас, щоб пливти.
Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, не забудь залишити лайк або коментар. Бувай!